Тренування поруч із об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Як це круто! Подивимося! Це парк Храм Неба у Пекіні. Його історія налічує понад шістсот років, і він входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Колись тут імператори проводили жертвоприношення. А тепер це улюблене місце для прогулянок, занять спортом і відпочинку як місцевих мешканців, так і туристів. Друзі, ми вже тут, дивіться, хоч зараз тільки восьма година вранці, але вже багато людей тут займаються спортом. Я вже занадто довго не тренувався, щойно я тренувався тими. Зараз у мене нога трошки болить. Дивіться, друзі, там є група людей в сосновому бору, там вони займаються тайцзічуань. Ви можете вважати його це китайському кунг-фу. Зараз вчимося. Тайцзічуань – це справжнє мистецтво, яке зміцнює тіло і заспокоює розум. Після кількох хвилин практики я вже відчуваю, як тіло розігрілося, і це дуже приємно. Кожна дія виглядає дуже просто, але коли я сам виконую, я вже знаю, це не просто, дуже складно. І в цьому полягає чарівність китайської культури.
Сьогодні я зрозумів, що багато рухів мені ще даються важко, гнучкість і сила потребують тренування, тож доведеться приходити частіше.
一个球，两个球，抱着球推出去。
А ви також можете спробувати кілька базових рухів удома. І це не лише корисно, а й дуже-дуже цікаво.
白人信火，啊，接着走，雕龙戏水，游龙戏水，好，隔窗吹灯，起来，扣住八字手。
Щойно вранці я трошки потренувався, я думав, що сьогодні вже сповнені сил на весь день.
哎，后脚注意后脚啊，一定要抻筋嘛。